Перша новина називається «Що написано пером, того не вивезеш волом». Ну, це, що написано пером, то не зрубиш топором. Я знайшов український кращий еквівалент. Про що вона? Ну, в інтернеті чутки, що там поломані реєстри знову, якась нотаріальна таємниця відкрилася, ну, люди втратили якісь особисті дані. Звичайно, це не паніка, я, що вроді все нормально, вже протестували, все працює. Так дивіться на цю юридичну новину і що хочу сказати людям. От маєте якісь електронні документи, всі вже звикли до смартфонів тощо. Але бачите, воно періодично ламається. То тримайте всі документи, майте їх варіанти в паперовому вигляді. Не надійтеся на ці комп'ютери і на це все, ну, воно не вічне. І от там якісь хакери залізли, ще щось залізли, якісь злочинці. Та більше Україна воює, ну, принаймні не з останньою державою у цій всій сфері хакерства і тощо. Це така новина про ці хакерства. Друге, от теж так, ну, якось постійно всюди в новинах розказують, що в нас там якийсь новий суперзакон появився про професійну технічну освіту. Я навіть його не читав, звичайно, я прочитав, про що він у чужій анотації, але далі собі подумав. От нас хочуть, щоб там були робітничі професії, ну, щоб люди були зацікавлені, йшли туди працювати тощо. Але собі я так подумав, от у нас є така сфера цікава, як айтішники. І далі, якщо проаналізувати це все, виявляється, там більшість людей ніхто не вчився на айтішника. Там, звичайно, бувші математики, бувші фізики, там, бувші менеджера, бувші, я навіть знаю, юристи от працюють айтішниками, а ніхто не вчився. І навіть держава не підтримувала, а айтішників багато. Що, мабуть, тут потрібно якось так діяти, щоб зарплати високі були і цінність цієї людини, от пропагандою. А освіта сама знайдеться, там навчать людей бути газосварщиками, там слесарями, токарями. Основне, щоб люди хотіли йти, а не от така дивна у нас ситуація в Україні. От уявіть, там магістр економіки сидить на касі в банку, ну там операції п'ять-десять. Цілий день щось рахує, проводить, там філософію економіки навчався. Макро, мікро, все на купу. Ну, це потрібно. Потрібно, ну, дійсно потрібно люди, які вміють щось робити, тим більше з лопатою зараз ніхто не робить. І, мабуть, той, що сидить у комбайні, там знань потрібно на рівні інженера.
Але точно закон про освіту його не змінить цю ситуацію, а змінить ситуацію економіка, робота і пропаганда цього всього. Це у нас новина номер два. І номер три. Новина, я вважаю, через яку у нас е- подорожчають квартири на первинному ринку. Чому це? Тому що наші депутати планують зобов'язати девелоперів, тобто тих, які займаються будівництвом, попередньо набувати право власності на ділянки, на яких передбачено будівництво. Ніби хочуть закрити яку лазейку. Ну, стояв там, наприклад, будиночок двадцять метрів. Там швидко роблять проект реконструкції, реконструюють цей будинок у будинок, там, який має двадцять чотири поверхи. От такі у нас дивина у нас така, так багато об'єктів у Києві побудовано. І земельну ділянку, звичайно, збільшують. Ну, на двадцять чотири поверхи, звичайно, потрібно більшу земельну ділянку. Ну, цю лазейку хочуть забрати, а як, звичайно, заплатить хто у нас? Споживач у нас заплатить. А може і ніхто його знає. Але дивно, хіба це не бачили, знову ж таки, тридцять років, що існує така практика. От такі у нас добросовісні законодавці. От вони помічають, що не пройде і двадцять років. Із юридично деформованими новинами.